Всім привіт, з вами Діана і
Тьома.
сьогодні ми будемо сьогодні кажу просто чому.
Бойко.
Сьогодні ми будемо е, сьогодні ми будемо проходити Roblox.
Просто чо?
Як вона називається?
Лоба.
Ну, як ця карта називається?
Ну, та ти,
О, привіт! Так.
та ти
Тьома, отут, привіт. І ми будемо е, проходити карту. Як це?
у кулаку чи.
Да, Игра в кальмара. Та й ми ждемо, бачите, яка толпа в нас за... зробилася у нас двадцять два.
О, ти де я?
Де ти? Де ти? Я не віджу. Де ти? А, привіт. Привіт.
Дай, дай конфету.
Так. Тьомка, привіт. Тьом, давай я зроблю, і ти будеш на канал, теж тебе є канал. І Тьома зараз теж буде знімати свій канал. Так.
Чо, ми за Чо, ми зараз будемо гулять. Дивись.
Що ні?
Я буду битвою.
Що це?
Битвою.
А, що, на, на, на.
Будемо битися.
Де ти?
Я буду битися з тобою.
Тьома, та мене тут нема. Купець, де ти?
Дивись, де?
Ти бачиш, де я?
Ні, ми будемо начинати.
Бг. Бойко?
Начинати.
Игра в кальмара ми двоє?
Де?
Нормально? Чом де ти?
Ось, ну бачиш, я йду.
Іди до мене. Де ти?
Дивись, де? У кулаку. Виймай.
Де ти? Де ти? Я тебе не бачу.
Я вийшов, я вийшов.
Де ти?
А, а Клейнайт.
Де ти? Де ти? Іди.
Клейнайт.
Чому ти там? Іди.
Залазь. Я потім мелу. Ти мела. Та й
Так, так, ви. Ого.
виходить.
Чому це? Чому де? О! Бойко. Виходь з гри вообще.
Да. Я тут клейнайт.
Дурний. Все, капець. Виключи телефон, їх. Він же гарячий. Виключи, потому. Виключи, що він трохи. Того. Буду в зубасту грати.
А ми з тобою.
Потім може себе убити.
Та мені ти?
Давай.
Мамі покажи, що глючить.
Мама, хочу взяти такі.
Я то це тут. Так.
Люди.
Я вже проходжу. Ок. Так, нажимаем.
Буде мене ждать.
Нет, біла братика. Тома, заходь в цю гру, а не не я.
Що не зараз?
Пока все. Я тут. То давай виходь.
Лінайт.
Вийди, вийди вообще. Дивись щось друге, тому що там бачиш, як не глючить. Коментар. Так, десь. Хочу вам розказати по вайбу.
Давай.
Ангеліна.
Давай. Що ти
Тьом, в тебе теж телефон.
Мама. Ти де там? Подала тік-ток.
Так.
Е, е. Ну, давай, що, давай, ти що? Ой, ой, ой.
Ні. Так. Що?
Так.
А то читок. Тьом, хто це?
Чому?
Це я.
Це я, моя машина. Давай цього.
Тьом, постав сюди пальчика. Постав. Лиши. Зараз. Ой. Це тобі. Диви.
А, а, ким
Клас? Це я, диви. Напишіть сюди коментар.
Почему у нее не завязаны глаза? Зачем ребенок пугать? Он у меня и так всю дорогу спал.
Що це таке?
кусовки.
Пора, да.
Tung Tung versus Tung Tung.
Там танцюємо.
Е, ти що? Це моя машина.